Друзі, ви знали, що діяльність ОУН викликала спротив німців через те, що українці створили реальну альтернативу німецькій владі? Переважна більшість українців вірять у байки радянської пропаганди, що начебто ОУН, УПА, бандерівці – це суто тема Західної України, але правда зовсім інша. Забудьте все, що ви знали про це. Адже мережа ОУН була широко розвинена по всій території України та далеко за її межами. Натомість, у вирі сьогоднішніх подій на Донбасі, коли місцеві запроданці у чотирнадцятому році закликали боротися проти бандерівського геноциду, варто згадати про підпільну діяльність ОУН на території Донеччини та Луганщини в часи Другої світової війни і після неї. Отже, в часи геноциду в тридцять других тридцять третіх роках багато українців було знищено, що давало мотивацію створювати організацію для захисту народу. Поява мережі ОУН на Донбасі не була чимось неочікуваним, як це може здаватися на перший погляд. До сорокових років двадцятого століття на східних теренах України активно діяли українські організації, навіть у часи радянської окупації. Зокрема, мова йде про районні осередки просвіти, парафії автокефальної церкви та українську пресу в тому числі. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році з метою українізації Донбасу в Мар'їнку було переведено П'ятинський педагогічний технікум, який невдовзі став ковальнею для керівних кадрів ОУН у цьому регіоні. Згодом більшовики почали ліквідовувати українські структури, адже розуміли, що українізація може призвести до повстання. Безперечно, що в часи геноциду в тридцять других тридцять третіх роках багато українців було знищено за антирадянські настрої, що також додавало мотивації створювати організацію для захисту народу. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року на Донбас заходить група ОУН Бандери, яких було буквально дванадцять осіб. Центром було обрано Красногорівку, адже там був педагогічний технікум, про який ми говорили, та менше поліції. Деякі учасники групи пішли у Сталіно, колишня назва Донецька, у Волноваху, Краматорськ та Слов'янськ. ОУНівці відразу почали очолювати поліцію та місцеві органи влади, що діяли під час німецької окупації. Однак ця група проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок другого року, а потім була розкрита німецькими розвідниками та заарештована. Цікаво буде згадати, що в Горлівці, яка сьогодні перебуває в окупації, член ОУН Іван Голуб організував газету «Український Донбас», але невдовзі був викритий та висланий з регіону.
Як згодом стало відомо, Голуб був причетний до німецької розвідки, за що був ліквідований Службою безпеки ОУН у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Інша група, що зайшла на Донбас, була Мельниківська. Відразу варто зауважити, що на цьому терені конфлікту між бандерівцями та мельниківцями не було. Члени ОУН зуміли організувати першу поліцію в Сталіно. Вони навіть намагалися організувати осередок ОУН в Таганрозі, але українці цього міста були надто пасивні. Отже, завдяки тому, що оунівці проникали до органів влади та поліції, відбувалася українізація Донбасу. Таким чином, бургомістрами, тобто міськими головами, були члени ОУН у Костянтинівці, Ольгинці, Волновасі, Маріуполі, Макіївці та Авдіївці. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Луганській області було видано указ про державність української мови на всій території Луганщини. Цікаво буде знати, що такі райони, як Добропільський, Костянтинівський, Слов'янський, Ольгинка, Волноваха, Мармі-, Маріуполь, Авдіївка, яка сьогодні абсолютно зрусифікована, Горлівка, Попасна – це райони, які перше, що прийняли, це закони про мову. За участю ОУН було поновлено майже шістсот шкіл у дванадцяти районах Донецької області. У Слов'янському районі було п'ятдесят дві українські школи, в Костянтинівці сорок дев'ять, у Горлівці були українські гімназії. До того ж, на Донеччині тисячними тиражами друкували читанки та букварі. У Донецькій області із тридцяти п'яти районів оунівці мали вісімнадцять районних організацій. Варто підкреслити, що з усієї кількості членів ОУН галичанами були лише десять відсотків, і то не цілих. Безсумнівно, діяльність ОУН викликала увагу німців, адже українці створювали реальну альтернативу німецькій владі. Однак після повернення радянської окупації все наближалося до краху. Причиною став той факт, що в ОУН проникло дуже багато агентури ен ка ве де. Наприклад, з п'яти керівників ОУН Донецької області, як мінімум двоє були радянськими агентами. Після війни на терені почалися масові арешти членів ОУН. Кількість арештованих ОУНівців до п'ятдесят восьмого року на Донбасі складала близько триста двадцять осіб. Найцікавішим є той факт, що восени тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року знайшли криївку під Горлівкою, а у п'ятдесят першому році біля Слов'янська. Ще були криївки у Добропільському районі. У п'ятдесятих роках ен ка ве де регулярно проводило обшуки та арешти членів ОУН. Останнього ОУНівця Яновського було затримано у Дзержинську, що нині Торецьк, у п'ятдесят восьмому році.
Зрозуміло, що ця історія є маловідомою для більшості українців, не тільки Донбасу, але й всієї України. Однак саме вона змушує нас переосмислити свій погляд на східні терени. Прояви російської культури та антиукраїнських рухів на Донбасі насправді є не більше, ніж наслідок примітивного шовінізму. Донеччина та Луганщина за своєю ідентичністю є українськими, і це ми вкотре побачили під час російсько-української війни, коли багато мешканців Донбасу поповнили ряди добровольчих формувань та Збройних сил України. Вони стають мимоволі спадкоємцями ОУН, бо продовжують боротьбу за український Донбас. Отака цікава історія. Історія, яку я отримав за матеріалами дослідження Юрія Григор'єва, за що йому щиро дякую. Дякую вам, що дослухали до кінця. Пам'ятаймо нашу історію і ділімося нею із ближніми. Все буде Україна, переможемо. Все буде добре. Дякую.